Скандал навколо З Н О. Понад чотири години тривав обшук у помешканні керівника Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Зранку п'ятеро столичних слідчих прийшли до будинку Богдана Томенчука з ухвалою Печерського суду.
Сказано чітко, що шукали, там була ціла ухвала, шукали документів, які би засвідчували втручання Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти у роботи випускників, ну, абітурієнтів. Це смішно. Той, хто знає мене, розуміє, що це смішно, і нічого не знайшли, бо нічого у природі не може існувати.
Свої дії правоохоронці наразі не коментують, а от адвокати Томенчука вже вбачають у процедурі проведення обшуку певні порушення.
Зараз слідча група, мені невідомо, яка і на підставі яких процесуальних документів здійснює обшук, оскільки адвокатів в приміщення не допустили. Таким чином, я вважаю, що було порушено право моїх клієнтів на захист і на представництво адвоката. Мої намагання зайти в приміщення закінчились нічим.
Нагадаємо, Генеральна прокуратура цього року виявила підтасовування результатів зовнішнього незалежного оцінювання для понад сотні абітурієнтів. А місяць тому під час слідчих дій в Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти правоохоронці вилучили сервери, комп'ютерну техніку та програмне забезпечення. Лариса Фриїшин, Світлана Маланюк, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.